Денис Костиря – ветеран російсько-української війни. Участь у бойових діях брав з 2016 року. Там втратив своїх побратимів. Сьогодні на знак шани до них взяв участь у спортивному заході «Сила пам'яті».
У мене в голові, в душі то хлопці є з мого підрозділу і бригада, яких я служив. Я пам'ять за них, потрібно їх більше робити, щоб люди не ходили повз, а залучалися, бачили, взнавали і несли цю пам'ять далі.
Цей захід приурочили до Дня пам'яті захисників України, аби вшанувати героїв не лише словами, а й діями. Організатори підготували для учасників три комплекси вправ – чоловічий, жіночий та адаптивний.
Це буде комплекс для чоловіків, це буде 20 бурпі, прогулка фермера, це дві гірі, 32 кілограма, 20 метрів пронести. Потім це буде поштовх гірі, перетягування гірі і аербайк, це як фінальне заключення, 30 калорій. Для жінок майже все те саме, тільки менші ваги і менша кількість повторень. А адаптивний він вже підлаштований, якщо взяти, допустим, з ампутацією ноги там, чи травмою ноги, це вже будуть такі вправи, які щоб були йому комфортні для виконання.
Долучилися до організації та участі у заході представники громадської організації «Об'єднання родин полеглих героїв «Незламні», зокрема дружини загиблих захисників.
Для нас, як для жінок-героїв, це дуже важливо, тому що нам не лишається більше нічого, окрім як нести пам'ять про наших чоловіків, тому що допоки живе пам'ять, допоки живі наші чоловіки. Ну, для нас це важливо, тому ми приймаємо участь завжди в таких якихось акціях, якихось тренуваннях, автопробігах. Ми робимо все для того, щоб наші чоловіки не були забуті.
На футболці Христини Рожик її полеглий чоловік-герой Павло Рожик. У пам'ять про нього та інших бійців, що віддали життя за Україну, важливо і потрібно влаштовувати такі заходи, переконана жінка.
Це єдине, що залишається, це щоразу нагадувати про наших героїв і не давати забувати. Адже для когось, можливо, це куб, який просто стоїть, для когось це просто прізвище, ім'я, але це також для когось ціле життя.
Участь в активностях взяли десятки хмельничан та гостей міста.
Ми вирішили зробити такий символічний захід, аби через спорт показати саме, що ми дійсно пам'ятаємо, адже не потрібно забувати, що ті, хто воює, воював, вони всі займаються спортом, вони всі люблять спорт. Тому ми вирішили саме через такий спосіб проявити силу пам'яті і що ми завжди їх пам'ятаємо.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.